А от мене цікавить, президент зазначив там в кінці, що він би хотів бачити представників Росії на другому саміті миру. А тут точно немає. Проте, хто можуть бути цими представниками Росії? Про кого може йти мова? Бо ми вже сьогодні згадували, що у 22-му році, якщо не помиляюся, це була осінь, коли на засіданні РНБО було оголошено, що, власне, з Російською Федерацією, з чинним керівництвом вести перемовин Україна не буде.
Нікого там не буде. І, якщо чесно, я абсолютно не бачу жодного сенсу присутності Росії. Абсолютно. Якщо нам потрібно здійснювати вплив на певні країни, наприклад, ту ж саму Індію, я з цим погоджуюсь, але до чого тут присутність чи відсутність Росії? Треба працювати з Індією, а не в трикутнику Росія, Україна, Індія. Більш того, будь-які переговори, в принципі, не має значення про що. Вони передбачають пошук компромісу. Компроміс – це ситуація, коли залишаються незадоволеними обидві сторони. Якщо задоволена лише одна сторона, то це вже не компроміс. То, відповідно, відомі вимоги Путіна, а у когось є якісь очікування, що він десь хоча б комусь колись натякав, що він готовий змінити свою позицію щодо виведення українських військ, щодо роззброєння України. Ну, я такого, принаймні, за всі ці роки я цього не чув. Можливо, хтось більш освічений щодо позиції цього упиря, мені здається, що вона залишається незмінно. Окрім того, не варто забувати, я б хотів нагадати зайвий раз, мабуть, нашим глядачам, що за день до проведення саміту НАТО другий упир номер 2 Медведєв, між іншим, не треба зневажати вже настільки цього алкаша, бо все-таки він заступник секретаря Радбезу Російської Федерації, і внутрішні російські експерти стверджують, що за останні півтора роки його вплив на внутрішню політику Росії доволі зміцнився. То він зробив в себе на телеграмі пост, який, якщо коротко, цитата приблизно така. Процес вступу України, просування НАТО в Україну треба припинити одним з двох чинників. Або має зникнути Україна, або має зникнути НАТО. А краще і перше, і друге. Ну, давайте спробуємо в цій позиції пошукати якийсь компроміс. Я не бачу поки що з боку Росії жодних ознак того, що вони готові до якихось, хоча б теоретично до якихось компромісів. Судячи з їхніх коментарів, позиція нашої країни ними сприймається теж як ультимативна.
А тоді в мене зустрічне питання: а які компроміси з боку української сторони готові ми запропонувати? Чому про це ніхто ніколи не каже? Позиція Зеленського, вона добре відома, повернути все на кордони 91-го року, подальша репатріація і тому подібне. Це все зрозуміло, ясно і чітко виписано і сторазово повторено.
Але це теж ультимативна позиція.
І ви думаєте, що Росія погодиться сісти за стіл переговорів з вами, обговорювати подібні питання? Та ні в жизнь.